Смачні котлети і не скажеш, що вони тільки із курятини. Шукайте рецепту, як смачно приготувати котлети з курятини, то тоді це відео для вас приготуємо неймовірно смачні соковиті ніжні котлети разом з нами. Для їх приготування беремо ось такі інгредієнти. Яке взяти куряче м'ясо? Куряче стигенця. А якщо беремо куряче філе, то обов'язково візьмемо ще шматок свинячого сала, готуємо фарш на котлети. Білий хліб замочимо у молоці. Можна його замучити і у воді, залишаємо хліб на 7-8 хвилин, нехай він розмокне, картоплю, часник та цибулю натираємо на терці, а можна й перебити блендером. Усе складаємо у миску до натертих овочів додаємо яйце, відтискуємо від рідини хліб. І теж додаємо у миску і все змішуємо, перемішуємо. Усе змішали пора сюди додати вже і фарш. М'ясо і сало ріжемо ось такими шматками і пропускаємо через м'ясорубку. Від сала шкірку відрізаємо. Подрібнюємо сало і м'ясо через м'ясорубку. Чистимо м'ясорубку хлібом. У чашу додаємо м'ясо і салом. За смаком солимо та перчимо. Ми на кілограм фаршу додаємо повну ложку солі. Далі ретельно міст чаші вимішуємо, та ще й фарш потрібно добре відбити. Відбиваємо фарш і поміщаємо у холодильник на хвилин 30-40. Що додати у фарш, якщо він вийшов занадто рідкий? А ось що додаємо. Ложку дві крохмалю будь-якого крохмалю. У холодильнику фарш стане щільним. За бажанням у фарш додаємо будь-яку зелень. У контакт закриваємо фарш плівкою і поміщаємо у холодильник на 30-40 хвилин. Тим часом приготуємо салату до котлет приготуємо картоплю. Спочатку її хвилин 7 відваримо у підсоленій воді, а далі обсмажимо, доведемо до готовності на сковороді Обсмажили картоплю на вершковому маслі. Вимикаємо вогонь, додаємо кріп та зелену цибульку. закриваємо картоплю кришкою і насипуємо її ароматами шестеринки. Швидко час минув. Пора уже формувати, виплескувати котлети. Виплескуємо котлети будь-якої форми та величини і паніруємо панірувальними сухарями. Панірування це наш союзник. Він гарно котлети запечатує і котлети стають соковиті всередині. Паніруємо їх у сухарях і вже розігріваємо сковороду. Посмажимо котлети із хитростями. До олії додаємо ще й вершкового масла. Котлети смажимо на середньому вогні. з двох сторін до золотавої скоринки. Щільно котлети не потрібно викладати на сковороду, щоб вони не парилися. А швидко запечатувалися. Та що добре котлети просмажилися, то й олії вершкового масла додаємо достатньо. Пересмажувати котлети не потрібно. Не потрібно їх висушувати. А ось так підзолотилися котлетки і перевертаємо їх на другу сторону. На другій стороні смажимо на середньому огні одну хвилину і перемикаємо вогонь на щонайменший. Далі будемо смажити котлети під кришкою. Розпаримо котлетки хвилин 10 під кришкою. І так їх доведемо до готовності. У цей момент поставте нам вподобайку і на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Приготували вже котлети апетитні котлети з двох сторін. А які ж вони усередині? До столу котлети подаємо як гарячі, так і охолоджені. А як смакувати? Ніжні соковиті котлети вирішуйте самі, вони неймовірно гарно поєднуються до картопляного пюре, смакують ці котлети з будь-яких гарніром. Або просто із хлібчиком. Апетитні котлети ззовні. А які ж вони усередині? Поки й соковиті, смачні котлети і не скажеш, що вони тільки із курятини. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ми тільки готуємо котлети із хитростями. А й приготували молоду картоплю із деякими нюансами. Такі котлети вже дуже люблять діти.